Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Сьогодні ми з вами будемо говорити про німецькі листи. Знаєте, що найбільше відрізняє Німеччину від України? Це те, що тут листи пишуть з приводу і без приводу. І їх треба вміти писати, тому що це головний засіб комунікації в Німеччині. Я, до речі, вже отримала свій лист запрошення на екзамен B1. У цьому відео я хочу показати, як виглядає письмове завдання на екзамені B1. Далі хочу показати, як я тренуюсь писати листи і поділитися своєю методикою, своєю підготовкою до письмової частини цього екзамену. Хочу нагадати, що я не викладач, я не вчу вас писати листи, я просто ділюсь інформацією і ділюсь своїм досвідом і показую, як це роблю я. А також хочу поділитися своєю неймовірною знахідкою. Це книга, яка навчить писати німецькою мовою листи, не лише підготує вас до екзамену B1, а ця інформація, звичайно, вам знадобиться і в житті. І книга на 250 сторінок. Я знайома з авторкою цієї книги, вона є викладачем в німецьких університетах, викладає вже понад 10 років. А крім цього, я в такому захваті просто про це розповідаю, бо я в захваті. Авторка цієї книги ще і є прюфером, вона є екзаменатором, ліцензованим екзаменатором TELC. Отож, перше. Про структуру екзамену B1, про оцінювання, про завдання, про те, з яких частин складається цей екзамен, скільки часу виділяється на кожну з цих частин, я вже розповідала в одному із своїх відео. Будь ласка, переходьте та дивіться, я залишу посилання в описі цього відео або в коментарях. На цьому моменті прошу також вас поставити лайк моєму відео і поділитися своїм досвідом написання листів, написати, яку ви оцінку отримали за лист, як ви готувалися, якщо ви вже склали екзамен B1. Це буде дуже корисна та цікава інформація для всіх глядачів. А я хочу вам показати, власне, як виглядає завдання. Ось, будь ласка, один листок, на якому написано Schreiben. 30 хвилин у вас є на те, щоб написати лист. У вас буде два варіанти, і потрібно обрати лише один із можливих варіантів. Не потрібно писати одразу два листа. І дуже важливо зрозуміти, про що той лист. Спочатку ми прочитаємо завдання і потім писати лист відповідно всім чотирьом пунктам, які будуть перелічені у тому завданні. І ще хочу показати, як виглядає на екзамені той листок, точніше їх два, де ви будете писати свій лист. Тут, до речі, є такий пункт Welche Aufgabe haben Sie bearbeitet? Тобто, яке завдання ви виконуєте, і А або Б, то, власне, ви пишете, який лист ви обираєте, А чи Б. Ну і далі вже на цьому листі пишете. Кажуть ще мої підписники, що часу на написання листа не так-то є багато, тому писати лист на чернетці не варто, краще одразу його писати сюди на чистовий варіант. Далі я хочу поділитися з вами, як я вчусь писати листи.
Ось у мене є така моя заготовочка. Це 50 різних листів, роздрукованих з інтернету. Абсолютно різні листи, ви їх можете знайти в інтернеті. А можете пізніше знайти у цій книзі, про яку ми далі з вами поговоримо, бо там також є ці листи. Просто про цю книгу я дізналася 2 дні тому і одразу з вами захотіла поділитися інформацією, а ці листи вже підготовлені заздалегідь. Власне, що я роблю? Я спочатку читаю лист, потім надиктовую його собі на телефон і далі пишу цей лист під диктовку. Ми зараз з вами зробимо це на прикладі одного із листів. У мене вже списаний не один зошит, я вам так відверто скажу. Це мені дає не лише можливість запам'ятати і зрозуміти структуру листа, а й правильно виписатися. Тому що під час екзамену, звичайно, ми нервуємо, і може щось таке статися, що ти елементарно забув, як там правильно написати той sehr geehrte Frau, чи там дві буде букви Е у слові geehrte і далі Х, чи буде одна буква Е. Ну, коротше, тому треба свою руку довести до автоматизму на ось таких звичайних речах. І для цього, власне, можна і написати 50, 100 листів, скільки завгодно. До речі, такий метод дуже класно допомагає запам'ятовувати ці листи, не лише правильно писати граматично, бо потім я ж перевіряю себе, а й запам'ятовувати ці листи. Давайте покажу, як це відбувається. Я надиктовую Viber, просто заходжу, затискаю і надсилаю це повідомлення. У мене навіть є створена спеціальна група для цього. Але можна надсилати там в замітки собі в Viber або в іншому меседжері, як завгодно, як вам буде зручно.
Sehr geehrte Frau Hoffmann, Ihre Wohnungsanzeige aus der Zeitung interessiert uns sehr.
Надиктовую чітко, не дуже швидко, щоб потім було зручно писати під диктовку.
Vielen Dank im Voraus für Ihre Antwort. Freundliche Grüße.
Так, записала я. І під диктовку буду писати цей лист. Я на нього не дивлюсь, все, листа в мене немає. Беріть, будь ласка, також листочок, беріть якийсь зошит і пишіть лист разом зі мною. Це буде класна практика, навіть якщо ви вже склали екзамен B1 і склали його на максимальний бал, або навіть маєте B2, чому ні?
Sehr geehrte Frau Hoffmann.
Так, обов'язково після звернення ставимо кому і далі пишемо з маленької літери.
Ihre Wohnungsanzeige
Ihre, ми звертаємося на ви, тому пишемо з великої букви. Ihre Wohnungsanzeigen. Anzeige одне, так?
aus der Zeitung
Aus der Zeitung, з газети.
interessiert uns sehr.
Так, ми тут від імені нас пишемо, не лише від мого імені, так? Interessiert uns sehr. Угу.
Aber wir haben noch Fragen.
Так, кома перед aber, aber wir haben noch Fragen.
Sie schreiben,
Sie schreiben. Так, ну окей. Можемо з абзаца, але, до речі, абзаци не ставляться. Sie schreiben.
die Wohnung liegt im Zentrum.
Die Wohnung liegt im Zentrum. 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 Угу.
Können Sie uns sagen,
Так, können Sie, знову ж таки, uns, бо не мені. Не können Sie mir sagen, а können Sie uns sagen. Знову ж таки, кома.
in welcher Straße?
In welcher. Тому що die Straße, Straße. Знак питання.
Wie viele Zimmer gibt es in der Wohnung?
Wie viele Zimmer gibt es in der Wohnung? Wohnung. Знак питання.
Wir möchten auch gerne wissen,
Wir möchten, бо uns і тому wir, а не ich. Wir möchten auch gerne wissen. Так, ми хотіли б знати.
ob vielleicht sie auch
Чи ob, vielleicht, можливо, vielleicht sie auch так, також.
einen Balkon hat.
Einen Balkon hat. Так, давайте ми, мабуть, з вами ще потім переведемо цей лист, так?
Wir haben auch einen kleinen lieben Hund.
Wir haben einen kleinen, kleinen, lieben, lieben Hund. Собачка у нас є, добре.
Sind Haustiere in dieser Wohnung erlaubt?
Sind Haustiere in dieser, ja, dieser, цій квартирі Wohnung erlaubt, дозволені.
Das wäre sehr schön.
Це було б прочудово, так? Угу. Das wäre sehr schön. Угу.
Könnten wir vielleicht
Könnten wir vielleicht
diese Woche noch einen Besichtigungstermin vereinbaren?
цього тижня, diese Woche, угу. Noch ще einen Besichtigungstermin. Здається, так, Besichtigungstermin. Так, vereinbaren. Так, vereinbaren. Те саме, що Termin machen, але це звучить круче.
Sie erreichen uns und
Sie erreichen uns unter der
Telefonnummer
Telefonnummer, неважливо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
oder per E-Mail. Vielen
Так, oder per E-Mail, через email, так? Mail.
Dank im Voraus
В кінці. Vielen Dank. Наперед, im Voraus. Voraus.
für Ihre Antwort.
Так, за вашу відповідь. Für Ihre з великою, бо ввічлива форма Antwort.
Freundliche Grüße.
Freundliche Grüße. І так як ми писали від двох людей, ну, uns, нас, можливо, там, наприклад, хай я підпишу, що це буде Міла und Мирослав Артюшенко. Далі я беру той лист і звіряю, чи не наробила я граматичних помилок. І таким чином ми ще з вами і перекладемо той лист. Sehr geehrte Frau Hoffmann, Дуже поважна Фрау Хофман, жіночка Хофман. Жіночка, ну хай буде жіночка. <laughs> Ihre Wohnungsanzeige aus der Zeitung interessiert uns sehr, aber wir haben noch Fragen. Ваше оголошення квартири з газети зацікавило нас дуже, але ми маємо ще питання. Sie schreiben, die Wohnung liegt im Zentrum. Ви пишете, квартира лежить в центрі. Ну, тобто знаходиться. Können Sie uns sagen, in welcher Straße? Могли би ви нам сказати, на якій вулиці? Wie viele Zimmer gibt es in der Wohnung? Як багато або скільки кімнат є в квартирі? Wir möchten auch gerne wissen, ob vielleicht sie auch einen Balkon hat. Ми хотіли б також з радістю знати, чи, можливо, ви також балкон маєте. Wir haben einen kleinen lieben Hund. У нас є один маленький любий собака. Sind Haustiere in dieser Wohnung erlaubt? Тварини, домашні тварини в цій квартирі дозволені? Das wäre sehr schön. Це було б дуже добре. Schön. Гарно. Könnten wir vielleicht diese Woche noch einen Besichtigungstermin vereinbaren? Могли би ми, можливо, цього тижня ще зустріч vereinbaren? Забронювати чи ні? Почекайте. Termin vereinbaren. Записатися на прийом. Ну, окей, нехай буде записатися на зустріч, так, якби забронювати, можливо. Sie erreichen uns unter der Telefonnummer 1234567 oder per E-Mail. Ви досягнете нас, ну це я перекладаю дослівно. Мені, до речі, так легше, коли я перекладаю дослівно і починаю думати, от як думають німці у цій структурі речення, ніж коли ми формуємо думку літературно, так як ми могли би перекласти українською мовою, коли б це був би якийсь там синхронний переклад. Ось коли отак дослівно перекладати, воно набагато краще запам'ятовується, на мій погляд.
Ви досягнете нас unter der Telefonnummer, якби під номером, так, можливо так сказати, під телефонним номером таким-то, чи per E-mail, через електронний лист. Vielen Dank im Voraus für Ihre Antwort. Дуже дякуємо наперед im Voraus за вашу відповідь. Freundliche Grüße. Дружні побажання, або mit freundlichen Grüßen, це буде з дружніми побажаннями. І підписуємо, у нас тут двоє важливий момент, тому що ми весь час писали від wir, що ми, не ich. Тому і підписуємо двома персонажами. Я написала Міла und Мирослав Артюшенко. Нагадаю, це я розповідаю, як я готуюсь до написання листів. Можливо, цей лист не є ідеальним. Можливо, на B1 рівень варто написати кращий, більший лист, складнішою граматикою, з більшою кількістю якоїсь лексики. Можливо, ви пишете кращі листи в рази, ніж зараз я привела цей приклад. Це приклад листа з інтернету, він не мій. Але я показую, як я відпрацьовую оцю таку механічну роботу написання листів, щоб скласти в себе в голові структуру, що йде за чим, щоб почати писати граматично правильно, не допускати якихось помилок. Тому що дуже важливо довести якісь такі речі по типу «Sehr geehrte Frau Hoffmann» або «Freundliche Grüße» mit freundlichen Grüßen до автоматизму. Ті ж самі речення, як тут в кінці, що ви можете досягти нас за номером телефону Sie erreichen uns unter der Telefonnummer oder per E-Mail, підійдуть майже до кожного листа, звичайно. Тому ось цю структуру її можна завчити. І коли вже буде в голові така структура, далі вже цей лист, як шашличок, можна нанизувати і додавати туди ще якоїсь такої красивості, якихось гарних слів. Ось так я підходжу до вивчення і написання листів. Так, і далі я знову читаю цей лист і потім намагаюся його розповісти. До речі, дуже важливо, і я бачила, що це є однією із рекомендацій у цій книзі, що починати листи бажано не з «ich», бо це не є гарно. В цій книзі навіть є пояснення, воно історично так склалося, що з «ich» листи не починають. Краще починати з другорядних членів речення і їх десь вставляти всередину. Коротше, коли у мене буде ця книжка на руках, бо я її вже замовила, але це я роздрукувала лише, ну, якби анонс цієї книжки, тут 20 десь приблизно сторінок, а сама книжка на 250 сторінок. І ось коли в мене буде ця книжка на руках, я обов'язково зроблю її огляд. А поки я її чекаю, то говорю про те, що маю.
Хто цю книгу написав? В Інстаграм я знайшла Deutsch_Оксана, також залишу посилання на сторіночку цієї Оксани. І ось вона, власне, пише, що вона викладає в університетах Німеччини і робить це вже успішно 10 років. Вона, до речі, є доктором природничих наук в Гамбурзькому університеті. І ось написала книгу, яка, власне, допоможе підготуватися до письмової частини екзамену B1 і також навчить писати листи. І ще раз наголошую на тому, що в Німеччині без листів нікуди, їх завжди треба писати і писати в великій кількості. Побачимо, що тут є по змісту. В якому форматі відбувається екзамен B1, потім яка система і критерії йдуть оцінювання, далі три вида листів, які вони можуть бути на екзамені. Також у цій книзі є 30 вже написаних листів. Я так розумію, що ці листи будуть ще йти з якимись поясненнями, бо я знайшла приклад, є завдання, Urlaubsantrag, потім написаний той лист. Це все вам буду показувати. І далі цікаві вирази із листа, які можна використовувати. Сьогодні я звертаюся до вас з проханням. Heute werde ich mich an Sie mit einer Bitte. Ну, коротше, все готове. Бери, вчись, практикуйся і пиши. Які тут теми? Давайте розглянемо. Зламаний кран, проблеми з підключенням інтернету, пошук роботи, скасування зустрічі. Також дуже важливо, так? Домашні тварини в квартирі, туристична інформація, потім, наприклад, Nachhilfe für Ihren Sohn, репетитор для вашої дитини, falsche Lieferung, неправильна доставка якогось товару, Entschuldigung an die Schule, вибачення в школу, бо ваша дитина захворіла, не прийшла, пропустила заняття, наприклад. Ось така, власне, книга. Залишаю вам всі посилання. Ще раз повторю, що для себе я цю книжку замовила, і мені єдине, що дуже шкода, що у мене вже екзамен <laughs> менше, ніж за 20 днів, а я ще книги такої не маю. Але маю надію, що вона і в майбутньому буде мені допомагати писати листи, просто писати їх в реальному житті. Якщо це відео для вас було корисним і цікавим, будь ласка, залишайте лайки, пишіть коментарі, діліться, як ви готувалися до письмової частини екзамену. Мені буде дуже приємно, а всім нашим глядачам ще й корисно. Щиро вам дякую за перегляд, всім пока!